Продовжуємо рубрику авторських перекладів по ефективним технологіям вирощування продуктів рослинництва, які проводяться в передових країнах світу. Пропонуємо ознайомитись з плейлистом з авторськими перекладами. Перехід на плейлист в правому верхньому куту вашого екрана. В цьому відео мова йтиме про результати порівняння двох способів внесення добрив. Перший спосіб внесення добрив за технологією Strip-Till в смугу. Другий спосіб – суцільне внесення добрив відцентровим розкидачем на поверхню поля. Ви побачите економічні показники по цим двом технологіям.
Hello and welcome to this episode of InsidePTI. My name's Jason Webster.
Добрий день! Запрошуємо переглянути цей епізод від експериментального господарства InsidePTI.
Thanks so much for joining us today. Hey, today I thought we'd spend a little bit of time talking about some of the fertility work that we've been doing at the PTI farm.
Мене звуть Джейсон Вебстер. Дякую, що ви сьогодні з нами. Одне з досліджень, про яке я хотів би поговорити сьогодні – порівняння внесення добрив стрічково та розкидання по поверхні ґрунту.
And one of the trials I want to talk about today is our banded versus broadcast dry fertilizer.
Отже, якщо розглянути стандартні програми внесення добрив, які використовуються в багатьох господарствах, то розкидання добрив по поверхні є, можливо, одним з найпопулярніших методів.
So as we look at standard fertility programs a lot of farmers utilize, broadcast spreading is probably one of the most popular.
У нашому регіоні, в центральному Іллінойсі, дуже багато площ, я б сказав більшість площ, по яких добрива розкидаються по поверхні ґрунту розкидачем мінеральних добрив, котрий встановлено на вантажівку.
In our area in central Illinois, there's a lot of acres, I would say the majority of acres being broadcast spread with spreader trucks like you see on the screen right here.
Зараз ви побачите це на екрані.
This is a very popular way of applying dry fertilizer.
Це дуже популярний метод внесення сухих добрив. Одна з речей, яка дійсно сподобалась нам, коли ми запровадили її в експериментальному господарстві PTI, це внесення добрив стрічково.
One of the things that we've really enjoyed doing at the PTI farm is banding fertilizer.
Я придбав агрегат для стрічкового обробітку ґрунту, стріптіл агрегат, і мені дуже сподобався стрічковий обробіток ґрунту, тому що одна з основних переваг, яка з'являється разом із стрічковим обробітком, це внесення стрічкою сухих добрив на дно стрічки, борозни.
I've got a strip till rig, and I've really enjoyed strip tilling because one of the major advantages that comes along with strip tilling has been banding the dry nutrients in the bottom of my tillage strip.
Це дійсно виявилось дуже ефективним, якщо розглянути нашу програму внесення добрив в цілому.
And this has really offered us some really nice efficiencies as we look at our overall fertility program.
Спочатку ми стали робити тести поруч, вносити сухі добрива стрічково та по всій поверхні.
And when we first started doing side-by-side testing of banded dry fertilizer versus broadcast applications of dry fertilizer, we started this back in 2020, and we quickly realized there's some nice gains to be had by banding fertilizer.
Ми почали це в 2020 році і швидко зрозуміли, у цій цікавій грі впевнено виграє внесення стрічково. У 2020 році ми зібрали кукурудзи на 1,08 центнера з гектар більше за рахунок стрічкового внесення, тобто розміщення добрив концентрованою смугою в нижній частині борозни.
In 2020, we picked up 17.6 bushel increases in corn from banding, placing that fertilizer right in a concentrated strip right underneath the row.
Цю прибавку по врожайності слід помножити на ціну кукурудзи та відрахувати вартість і степи внесення. Ми одержали додатковий дохід. Чистий додатковий дохід $129 з гектара.
And when we take these yield advantages times the price of corn and less the cost of the system, we were picking up additional revenue, net revenue of $52.40 an acre.
Ми подумали, вау, ми весь час говорили про це на нашому експериментальному господарстві PTI. Що ми можемо зробити на нашому господарстві, щоб заробляти на $100 з гектара більше?
And we thought, wow, we talk about this all the time at the PTI farm.
Ми говорили про це кожного дня. Ми запрошували фермерів приїжджати до нас та дивитися на наше експериментальне господарство.
What can we do on our farm to make an extra $50 an acre?
А тут ми нарешті досягли цієї мети – прибавки $100 лише за рахунок того, як вносити добрива в рядок.
We talk about this every single day when we invite growers to come see us at the research farm.
Ми повторили це минулого року, тобто в 2021 році ми повністю повторили те саме дослідження, і ми знову одержали певні переваги – прибавку $70 з гектара.
And here we've got one of those, a $52 winner, just by how we place our fertilizer in the row.
Це приємний результат з точки зору прибутків від системи внесення такого типу, а тому ми будемо продовжувати це і в майбутньому.
We did this again this past year in 2021. We replicated the same study.
Це одне з наших 10-річних досліджень в експериментальному господарстві PTI.
We again found some advantages at $40.40 to the acre.
Знаєте, з часом я навчився тому, що не треба поспішати.
Still saw some nice revenue gains from this type of system.
Мені потрібно більше часу, щоб розглянути ситуацію та оцінити різні програми на нашій експериментальній фермі.
And so we're going to continue this in the future. This is actually one of our 10-year That the PTI formula.
І я дійсно пишаюсь тим, як ми спланували довготривале десятирічне дослідження, бажаючи дійсно визначити наслідки в довгостроковій перспективі, вивчаючи родючість ґрунту.
And what I've learned over time is that I need to be more patient, and I need more time to look at things and evaluate different programs that the research on.
Тобто це другий рік дослідження ефективності стрічкового внесення добрив, і ми будемо продовжувати робити це наступні 10 років, і тоді дійсно матимемо належне розуміння цього.
And I'm really proud of the way we're designing some of these long-term, these 10-year studies to really look at long-term effects of nutrient fertility.
Наступне. Усім нам відомо, що відбувається з цінами на добрива.
This is year 2 of this banding efficiency trial.
Високі ціни, родючість ґрунту стає надто дорогою.
We're going to keep doing this again over the next 10 years and really get a good look at this.
І одна річ, про яку дуже часто задають питання, коли ми говоримо про порівняння цих програм, внесення сухих добрив стрічково та розкидання по поверхні.
Now, we all know what's happening with the price of fertilizer, DAP and potash, historical high prices, high costs of this fertility.
Добре, Джейсон, якщо ви вносите добрива стрічково, фактично ви можете зменшити норму внесення.
And one of the things, one of the questions that's been very popular as we talk about this banded versus broadcast dry fertilizer program is, well, Jason, if you're banding fertilizer, can you actually reduce the rate, seeing that you're putting it in a high concentrated band?
Дивіться, якщо ви вносите добрива стрічково у високій концентрації, чи буде це ефективніше? Якщо так, чи можу я вносити менше добрив та трохи зекономити на цьому, враховуючи високу вартість добрив? Це законне питання, це вірне питання, тому я подумав, що це потрібно зробити частиною цього 10-річного дослідження, тому що ми, фермери, знаємо, що можна, наприклад, зменшити норму внесення добрив на 1-2 роки.
Is that more efficient? And if so, can I put less fertilizer on to save a little bit of money on these high costs?
Але що станеться, якщо ми будемо продовжувати зменшувати настільки ж норму внесення 3 роки, 4 роки, 5 років, навіть 10 років поспіль?
And that's a legitimate question. It's a fair question. So I thought this really needs to be part of this 10-year study, because we all know as growers, we can probably reduce the amount of fertilizer we put on 1 to 2 years.
Я хочу подивитися, що станеться з показниками аналізів ґрунту, і хочу бачити, що станеться з показниками зменшення врожайності. Я хочу бачити, що це з точки зору збільшення прибутків та втрат кожного року окремо, з точки зору рентабельності інвестицій.
But what's going to happen if we do those same reductions 3 years, 4 years, 5 years, 10 years down the road? I want to look at what happens to soil test values.
Тому ми зробимо це. Ми продовжували паралельні дослідження, порівняння внесення стрічково та по всій поверхні 100% нормою, а потім зменшили норму на 25%.
I want to see what happens to any yield reductions. And then I want to look at cash flow. I want to look at what this is gaining or costing me every single year in regard to return on investment.
Зараз на наших полях досліджується ефективність при 75% норми внесення, 50% та 25% норми внесення.
So to do this, we're doing our side-by-side testing with 100% broadcast versus band rates, and I reduced by 25%.
І ми вирішили перекрити кран та подивитись, що буде при внесенні 0% добрив, тобто, яка буде прибутковість за 10 років.
We'll have 75% rate efficiency testing out in the field, 50%, 25%.
Дійсно, буде цікаво побачити результати протягом всього періоду цього 10-річного дослідження.
And I thought just for fun, we'll go ahead and shut the gate down and we'll look at zero fertilizer as well, again, over the next 10 years.
Зараз це лише перший рік, але це результат першого року по ефективності при цій нормі витрат.
This will be really interesting to see the results of this long.
На початку я говорив, що я представлю вам результати цього дослідження.
We're going to start in the lower left corner of this graph.
Ми починаємо з нижнього лівого кута цієї діаграми.
You'll see the darker blue bars.
Ви бачите сині стовпчики. Це 100% норми внесення добрив.
These are my 100% rates of fertilizer.
Ми провели аналізи ґрунту та побачили: добре, нам необхідно підтягнути наш ґрунт до цього рівня, і тоді ми зможемо підтримувати звичайний рівень врожайності.
This is where we soil tested and said, okay, we need to build our soil up to these levels, and we're going to maintain yield rates.
Це дозволяє виконати рекомендації по нормі внесення добрив на 100%.
That allowed me to produce the fertilizer recommendation at 100% total.
Крайній лівий синій стовпчик – це внесення 100% норми стрічково, а стовпчик праворуч від нього – це розкидання добрив по поверхні.
The blue bar on the left at the 100% rate is my banded applications. The one to the right is broadcasting.
Ви бачите, що навіть при 100% нормі внесення добрив, стрічкове внесення є ефективнішим, ніж розкидання добрив по поверхні.
And you'll see, even at the 100% rate, banded and broadcast dry applications.
Тепер давайте зменшимо норму внесення сухих добрив на 25%.
Let's reduce dry fertilizer by 25%.
Давайте почнемо вносити не 100% норми, а зменшимо до 75% норми.
Let's start applying not 100% rates, let's go to 75% rates.
We're going to move over on the graph to the light blue bars, and you'll again notice band beats the broadcast applications once again.
Рухаємося по діаграмі вправо, до світло-блакитних стовпчиків. І ви знову бачите, що внесення добрив стрічково є ефективнішим, ніж розкидання добрив по поверхні.
Let's go a little bit further.
Давайте продовжимо.
Let's reduce our fertilizer to 50% rates now.
Давайте зменшимо кількість добрив до 50% норми внесення.
These are the orange bars on the screen. But look, the trend continues.
Це помаранчеві стовпчики на екрані.
Band beats the broadcast once again.
Але дивіться, тенденція зберігається, внесення добрив стрічково знову виявляється ефективнішим.
Matter of fact, band beat broadcast in every single scenario. Even when we go to the green bars where we're only 25% of our total fertilizer being applied, band still beats broadcast.
Таким чином, внесення стрічково є ефективним в кожному з зазначених сценаріїв. Навіть якщо подивитися на зелені стовпчики, це лише 25% норми внесення сухих добрив, навіть у цьому випадку внесення стрічково ефективніше, ніж розкидання.
So very interesting seeing the efficiencies of banding versus broadcast applications of dry fertilizer.
І все це зводиться до цього, і саме це мені дуже хотілося побачити якнайшвидше, оскільки це дає повне загальне уявлення.
Here's where it all comes down to. This is what I really couldn't wait to look at the numbers, but this tells the whole story. The orange bar on this graph is status quo.
Помаранчевий стовпчик на цій діаграмі – це ситуація на даний момент. Це останній сценарій внесення добрив більшістю фермерів.
That's how most growers, at least in our area, are applying fertilizer, just broadcasting it on from their spinner trucks.
Просто розкидання добрив з вантажівок з відцентровими розкидачами. А тепер ви побачили різницю.
And now we start banding.
Ми сказали, добре, якщо це окупається, давайте подивимося на показники ефективності.
We say, okay, if we're going to band, let's look at rate efficiencies. Let's look at 75% rate of fertilizer.
Давайте подивимося на внесення 75% норми добрив.
And ladies and gentlemen, that was a $49 winner versus my status quo 100% rate of fertilizer.
Пані та панове, прибавка порівняно з ситуацією зараз на моїх полях при 100% нормі внесення становила $120 на гектар.
Let me say this again. I reduced my rates of fertilizer by 25%, and I made an extra $49 an acre by doing it.
Дозвольте мені повторити, я зменшив норму витрат добрив на 25% і заробив на $120 на гектарі більше.
Let's go one step further. Let's cut my dry fertilizer rates in half.
Давайте зробимо наступний крок. Давайте зменшимо норму витрат добрив удвічі та подивимось, що буде.
And look at this. This actually did the best in the study. We're bringing in over $52 an acre net profit by doing this.
Це була найвдаліша частина нашого дослідження. Ми заробили на $128 на гектарі більше, зробивши так.
Where I got into trouble in this first year study was where I reduced too much fertilizer.
А проблеми в цьому першому році дослідження почалися, коли я зменшив норму витрат добрив дуже сильно.
The yellow bar on the graph is where I reduced fertilizer totals to only 25% of our total needs represented from my soil test.
Жовтий стовпчик на цій діаграмі – це внесення лише 25% загальної потреби у добривах за результатами аналізів ґрунту.
I lost money on that. The other one I lost money on was where I didn't apply any fertilizer at all.
Я втратив гроші на цьому. І ще я втратив гроші там, де не вносив добрива взагалі.
Again, this is just 1 year of the 10-year study.
Знову ж таки, це лише перший рік 10-річного дослідження.
We all know, I mentioned it earlier, you can probably put less fertilizer on 1 year or 2 years and maybe get away with it.
І ми всі знаємо, ви можете, можливо, внести менше добрив один рік, 2 роки, та мабуть і все.
I'm going to find out what happens when I do this for the next 10 years.
Але я хочу знати, що буде, якщо я буду так робити наступні 10 років.
It's really going to be interesting to understand what happens to soil test results, what happens to yield, what happens to profitability.
Дійсно, буде дуже цікаво зрозуміти, якими будуть результати аналізів ґрунту, що станеться з показниками врожайності та як зміняться показники рентабельності.
So today's Inside PTI agronomy tip of the day is banding nutrient precision placement will improve plant availability.
Тобто, сьогодні маленька корисна порада від агрономії експериментального господарства InsidePTI звучить так. Внесення поживних речовин стрічково забезпечує точність внесення, розташування, яке поліпшує доступність поживних речовин для рослин.
Along with that, what we're seeing right now is efficiency. Our new 10-year band versus broadcast study is showing us that we could actually reduce rates of fertilizer by 25 to 50% and making more money by doing it.
А також, ми це бачимо зараз, високі показники ефективності. Наше нове 10-річне дослідження порівняння внесення добрив стрічково чи розкидання по поверхні ґрунту показало, що ми ефективно можемо зменшити норму внесення добрив на 25%, на 50%, і прибуток при цьому збільшиться.
This is early in the stages of this 10-year study. Just year one, we're going to continue looking at this to see if this is sustainable. Okay, one of the neat long-term studies we have at PTI Farm.
Це первинний етап цього 10-річного дослідження, просто перший етап.
And remember, with these rate efficiencies, it allowed us to make 49 to 52 extra dollars per acre.
І ми будемо продовжувати, щоб побачити, що це забезпечує стабільний розвиток. Це одне з дуже потрібних досліджень, які ми проводимо на експериментальному господарстві PTI.
It improved profitability with this type of banded system.
І пам'ятайте, з такою ефективністю по нормі внесення, яка дозволяє заробити на 120-128 доларів з гектара більше, завдяки використанню цієї системи рентабельність підвищується.
If you have any questions about anything we talked about, that's all the time we have for today. We will see you in the next episode of Inside PTI. Thanks so much for watching.
Ще більше цікавих та корисних відео на каналі ZEEP, тому підписуйтесь, тисніть на дзвоник та будьте першим, хто перегляне нове відео. Усім мирного неба над головою, бережіть себе і все буде Агро Україна!